Мов ружі барвисті, сонячні квіти розквітли в долині зеленій Рекіти, на лоні чудових смерекових гір. До Бога тут ближче, і кажуть, до зір. Умиті дощами, ціловані сонцем, привітно всміхаються кожним віконцем село із прекрасним найменням Рекіти. Сьогодні вже знають дорослі і діти, бо тут народилося слово «МАЛІЖ». У цей день гори справді були омиті проливним дощем, який ніби випробовував горян на міцність духу. Ось уже вдруге Malaakademiya літературы і журналістики зібрала талановиту молодь у гірському і навпрочуд гарному селі Рекіти, що на Міжгірщині. А відкриття фестивалю відбулось в урочищі Тисовець на вершині гори, яку поетично називають Коваликове поле. Цими рекітськими стежками мандрували опришки на чолі з легендарним провідником Олексою Довбушем. І, як стверджують юні таланти, саме ця благословенна природа, яка пам'ятає розмови опришків, надихнула їх на створення своїх творів. На свято зібралось чимало гостей, які щиро вітали учасників.
Дорогі гості нашого краю, дорогі учасники сьогоднішнього фестивалю, від імені обласної державної адміністрації, від себе особисто прийміть найщиріші вітання з нагоди відкриття другого міжнародного фестивалю дитячої творчості «Рокитське сузір'я». Закарпаття називають перлиною України, Міжгірщина є перлиною Закарпаття. І тому, мабуть, не дивно, що саме тут, в нашому краї, народжуються такі талановиті люди. Всі ми знаємо, що Закарпаття є географічним центром Європи. Дедалі більше Закарпаття стає центром освітянським, центром культури, центром політики, центром зовнішньоекономічних зв'язків. Тут, у центрі Європи, на стику кордонів п'яти держав: України, Угорщини, Словаччини, Румунії, Польщі, тисячоліттями живуть Люди багатьох національностей, які примножують надбання нашого народу. І тому не дивно, що саме тут, тільки в цьому році, проводиться багато міжнародних фестивалів, і що приємно, що це в першу чергу фестивалі дитячої творчості. Я хочу побажати всім учасникам фестивалю, щоб це був їхній перший крок у визнання, у всенародне визнання. І я впевнений в тому, що сьогодні ми узнаємо нові імена, якими будемо гордитися.
Malaakademiya літературы і журналістики — це громадська творча організація, яка була організована 9 серпня 2002 року на установчих зборах в селі Рекіти. Головним редактором МАЛІЖ, так скорочено називають цю творчу організацію, було обрано Василя Тарчинця, односельчанина, письменника, заслуженого журналіста України, головного редактора Суспільної науково-практичної газети «Акцент». Пане Василю, яка історія виникнення цього фестивалю?
Історія сягає трирічної давності. Біля криниці, правда, не біля цієї Довбуша, а в Кравцівському, біля мінерального джерела, я відпочивав у своїх батьків, гостив у них і пішов по тих пасовиських лугах. Я сам корівки випасав, ходив за грибами. До мене підійшли дітки, вони знають, що я письменник, я журналіст, автор багатьох книжок в Україні, заслужений журналіст України. Ну, про себе годі, краще про дітей. І вони до мене підійшли і хотіли щось мені добре слово сказати. Ми були з академіком Національної такої академії, гостювали тут у Рекітах. І вони сказали, що вони хочуть щось мені прочитати. Я побачив, що вони мають жагу до слова, літератури. А їм сказав: «Ну добре, щось мені прочитайте». Ну, вони якісь трьохрядкові вірші прочитали, але це не були досконалі дуже вірші. Я тоді подумав, як бракує дитячому письменницькому руху якогось початку. Не думав, що то буде якась академія, але цим жив, передумовував. Чому у Рекітах? Тому що я хочу дитячу творчість аж до небес піднести. Ви знаходитеся на висоті 850 метрів, і в мене є такий рух дитячий, що із сіл, із віддалених сіл до столиці, до обласних центрів діти мають іти. І вони нічим не мають відрізнятися від дітей, які живуть в столиці, які живуть у обласних центрах. Письменник — це той чоловік, який і дитина, і хлопчик, і дівчинка, який думає. Нас називають маліжами. Дуже лагідно, маліжами. Ми маємо свій прапор, я вже казав про прапор, ми маємо свій герб, ми маємо свій гімн, тому що ми зростаємо. Ми маємо ляльковий театр в селі Майдані, де діти пишуть сценарії театральні, а потім чучела роблять самі і виступають зі сцени. Даємо собі самі раду. Ми маємо зоопарк в селі, теж базовий наш, де діти приходять до тварин екзотичних, вони з Азії, з різних африканських країн. І вони дивляться на них, на живих, не по картинці ж вивчати зоологію, біологію. А тут же також Богдан Турчин створив цей зоопарк. Зараз ми маємо відділення Малої академії в Києві завдяки телебаченню національної радіопрограми «Кольоровий світ» і «Школяда», а також тижневику «Освіта». Ми маємо письменницькі посвідчення, зрештою, що це теж дуже визначне, тому що вони нічим, я ж кажу, не відрізняються від дорослих письменників. І вони дуже активні, мої діти, вони збирають фольклор, наприклад.
Ви вірите в них?
Я дуже вірю в них, тому що вони мені це на стіл кладуть ці твори, я маю 10 кілограм їх творчості. Я вже міряю їх твори не листками, а кілограмами. Завдяки тому, що вони пишуть поезію, я читаю ту поезію, я сам почав писати вірші.
З часу юридичної реєстрації «МАЛІЖ» видано 26 номерів друкованого органу «Mala akademiya», яке з грудня 2004 року перейменовано на «Сузір'я». В числі спонсорів газети юних літераторів виступають фізичні та юридичні особи Львівщини та Закарпаття. За 2 роки видано чотири збірочки слухачів академії.
Шановні учасники сьогоднішнього фестивалю, перш за все, мені радісно вітати вас на Міжгірській землі, в цьому урочистому чарівному куточку Рекітського сузір'я. Повірте, що коли започатковувалася ця програма ще 2 роки тому, мало хто вірив, що така Мала академія літератури і журналістики дістане визнання. Але сьогодні можна вже сказати, що і вже проводиться другий фестиваль міжнародний. Проводилося прийом юнаків, які талановиті, які пишуть свої вірші, оповідання, які мають таланти, щоб залучити, описувати свій край, своїх трударів, своїх односельчан, своїх краян, щоб показувати, що на Міжгірщині є талановита молодь. Повірте, що це вже можна сьогодні сказати, що вже це сталося, тому що вже є із десяток філіалів Малої академії, в тому числі і в Києві, Львові, в Мостиськах і на Закарпатті.
Такий дощ, але хочу сказати, настільки почесно бути тут коло криниці Довбуша, почути легенди цього мальовничого краю. Я переконаний, що скоро дощ пройде, вийде сонце. Ми всі з вами разом потішимося, а особливо потішимося в перспективі за тих діточок, які тут.